На одеському пляжі спортивного відпочинку «Копакабана», що на чотирнадцятій станції Великого фонтану, відбувся п'ятий всеукраїнський традиційний жіночий турнір з футболу на піску. Ці змагання, які носять англізовану назву «Кубок Побєда од ю ей двадцять чотирнадцять», були організовані інтернет-порталом «Перемога» та Одеською лігою співдружності під патронатом Асоціації пляжного футболу Одеси. Участь у турнірі взяли одинадцять жіночих команд з Одеси, Миколаєва, Херсону, Кам'янця-Подільського, Арцизу та Ананьєва. На попередньому етапі дев'ятого серпня суперники провели турніри у трьох підгрупах. На другий день, десятого серпня, відбулись стикові матчі, які проходили за досить складною схемою. Втім, навіть ті, кому не пощастило взяти участь у вирішальних двобоях, не сумували та намагалися насолоджуватися морем, сонцем, піском та улюбленою грою. Так, наприклад, команда одеського жіночого футбольного клубу «Чорноморець» грала у втішному турнірі для третіх команд з усіх підгруп, виграла його та у підсумку посіла сьоме місце.
Турнир понравился, организация тоже хорошая. Тяжело, жарко, песок горячий. Надеялись, что сыграем много лучше. Ну, будем тренироваться и покажем в следующем году лучший результат.
А чего не хватает для того, чтобы сыграть лучше? Над чем нужно работать за, за оставшиеся годы до следующего турнира?
Надо работать физика, техника. А сейчас будем поднимать тоже маленьких, чтобы создавать какую-то тоже вторую команду. И будем показывать, что мы лучше.
Тим часом до півфіналів дісталися справді найсильніші суперники. Пряму боротьбу за медалі вели «Торпедочка» з Миколаєва, Херсонська «Астарта», «Квітка на камені» з Кам'янця-Подільського та «Одеситки» з Чорноморочки.
Очень радует, что, несмотря на то, что у нас тяжелая ситуация в стране и то, что многие боятся передвигаться по Украине, к нам приехало шесть иногородних команд, сыграло пять команд из Одессы. Очень приятно, что команды из Каменца-Подольского, из Николаева, из Херсона попали в четверку. Очень здорово, что девчонки приехали, они не играют в пляжный футбол, но они здесь показали свое мастерство. Ну, считаю, что турнир удался, он был самым сильным по составу и самым э, сильным по количеству и, и команд из разных городов.
У першому півфіналі «Чорноморочка» впевнено перемогла «Торпедочку» з рахунком три один. Другий півфінал завершився перемогою «Квітки на камені» над «Астартою» з рахунком два нуль. Матч за третє місце приніс нічию два два у основному часі гри між «Астартою» та «Торпедочкою». У серії пенальті з рахунком шість п'ять гору взяли дівчата з Миколаєва. Ще більш напруженим видався фінальний двобій між «Чорноморочкою» та «Квіткою на камені». За два тайми суперницям не вдалося забити жодного голу нуль нуль.
І знову розпочалась серія пенальті, але цього разу на кону стояв вже титул чемпіонів турніру. Серпнева спека трохи збила приціл у пенальтисток. М'яч вперто не бажав влучати у рамку. Вже у додатковій серії до першої помилки нарешті визначився переможець. За пенальті з рахунком два один перемогу святкувала Квітка на камені.
Сподобалося грати, трішки важко, бо пісок, жара, але ми надіялися, що ми з кожним роком показуємо все кращі і кращі результати. Перший рік ми показали четвертий минулого, стали призерами, третє місце зайняли. На сьогодні ми стали чемпіонами, ми щасливі, ми дуже раді. І надіємося, наш постійний буде такий результат.
Що ти можеш сказати про фінальну гру? Було дуже важко, я так думаю, і серія пенальті.
Фінальна гра так була дуже важка, оскільки в фінал війшли самі важчі команди. Було грати дуже важко, тому що це достойні були суперники. Щодо пенальок також було важко, всі, кожен гравець, що бив, переживав, але все в наших було руках і ми стали переможцями.
Мені дуже приємно бувати у вас в Одесі. Цікаві змагання. Цього року ми вже третій раз приймаємо участь в турнірі з пляжного футболу. Першого разу ми посіли четверте місце. Минулого року були третіми і цього року їхали, звичайно, за перемогою. Посіли перше місце, дуже задоволені усім.
Як ви думали, коли почались пенальті, чим все закінчиться?
Ну, пенальті – це лотерея, не завжди перемагає сильніший. Ми перемогли і я думаю, що заслужено перемогли.
Як вам сподобалось море, погода?
Немає слів, просто супер. Ми з задоволенням будемо їздити на усі змагання. Місто нам дуже подобається. І плануємо так само на слідуючий рік приїхати до вас в гості.
На церемонії нагородження були відзначені кращі гравці турніру. Кращий воротар Юлія Бондаренко, Чорноморочка, Одеса. Кращий гравець Мирослава Випасняк, Квітка на камені, Кам'янець-Подільський. А кращих бомбардирів виявилося аж троє. По п'ять м'ячів за час турніру забили Світлана Фрішко з Чорноморочки, Олександра Клімова з Чорноморця та Олена Клепацька з Торпедочки. І нарешті кубок за третє місце був вручений команді Торпедочка з Миколаєва. Срібло виборола Одеська Чорноморочка, а чемпіоном Кубку «Pobeda.O D.U A двадцять чотирнадцять стала Квітка на камені з Кам'янця-Подільського.